У Черкасах крісла в міській раді ділять у кафе за вершителів долі міста, екс-регіонали та батьківщинівці. Черкаське інтернет-видання «Кропива» оприлюднило аудіозапис однієї з таких зустрічей. На ньому чутно, як батьківщинівці домовляються із регіоналами про підтримку їхнього кандидата на посаду секретаря міської ради Миколу Добровольського. Він же керуватиме й містом, поки не буде обраний мер. Переговори веде депутат від «Батьківщини» та відомий черкаський бізнесмен Роман Діскант. За лояльність обіцяє регіоналам усіляку підтримку в майбутньому. Ті ж кажуть, їх цілком влаштовує комуніст Білоусов.
Мы просим вашей поддержки, поддержать э, нашего кандидата на э, эту посаду. Любой, кто придет, я гарантирую, сам, за добровольцев, за фракцию, мы будем вас слышать больше, чем вас слышали до этого. Нормальное предложение. Если будут мне потом рассказывать, вот там кто-то или Бондаренко, или что, Рома, надо для партии, я не буду, я не собираюсь. Я в этом городе буду жить дальше, с вами с всеми здороваться, общаться и тому подобное.
Щоправда, тоді, двадцять сьомого лютого, сесія так і не відбулася через відсутність кворуму. Її проігнорували саме більшість членів колишньої фракції партії регіонів. А Роман Діскант виступив тоді з палкою промовою. Мовляв, досить уже вести кулуарні домовленості по генделиках. Батьківщинівець закликав усі кадрові питання вирішувати публічно на Народній раді. Проте, як сам робив навпаки напередодні сесії, ні слова.
Те депутаты, которые сейчас не пришли, они думают, они, наверное, думают, что до сих пор у нас в стране другая, та же страна, что была. Они, наверное, не поняли, что страна поменялась. Они не поняли, какие люди пришли. И как сейчас надо выбирать депутатов, и как сейчас надо выбирать э, секретарей. Я знаю пр- прекрасно, какие сейчас идут кулуарные войны за вашу посаду.
Про кулуарний поділ влади в Черкасах поговоримо із керівником Академії стратегічних досліджень Сергієм Пасічником. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, для вас була несподіванкою ось така кульмінація переговорного процесу, що декларують одне, а потім у кулуарах опоненти, нібито батьківщинівці та екс-регіонали, домовляються про посади.
Ну, чесно кажучи, звичайно, було несподіванкою, тому що після Майдану, власне, не сподівався, що будуть такі мезальянси складатися. Хоча, ну, звичайно, всі, всі, скажімо так, ті, та інформація, яка є, її ще варто було б кілька разів перевірити, але, тим не менше, ця інформація є. От. Але, з іншого боку, в принципі, це, ну, не, не така давня традиція для Ук-, для України, тим більше для Черкас, тому що ми вже спостерігали в минулому році фактично, ну, коаліцію, яку я називаю Черкаси проти Одарича, тобто фактично, коли склалася коаліція усіх, кого тільки могли, починаючи від регіоналів, закінчуючи Батьківщиною. І тому в даній ситуації я абсолютно не дивуюся, що є така конфігурація в даний момент.
Виходить, що влада Україні змінилася ціною сотні смертей, а у Черкасах все одно все вирішується тими самими людьми, тими самими методами.
Ну, насправді зараз така ситуація в Україні, що дійсно доводиться багатьом об'єднуватися, тому що є зовнішній ворог, і на цьому тлі, скажімо так, всі внутрішні протиріччя, вони трошки відходять на задній план. Ну і, звісно, це, я думаю, та ж сама формула, яка була запропонована в минулому році, тому що на місцевому рівні завжди є, скажімо так, таке прикриття для себе, такий фіговий листочок, якщо так можна сказати, це те, що ми турбуємося про громаду, треба відкинути політичні чвари. Я думаю, що саме така формула буде зараз обрана, тобто буде озвучено просто, що ми заради миру, заради того, щоб усі, скажімо так, політичні сили з'єдналися, ми прийшли до якоїсь компромісної формули.
Пане Сергію, все одно у нас виходить замкнене коло, у нас в Раді більшість – це черкащани-регіонали. Як змінити цю ситуацію?
Ну, зрозуміло, що насправді те відображення політичне, яке зараз є в міській раді, воно неадекватне тим електоральним настроям, які є в суспільстві. Найбільш адекватний вихід був це, звичайно, перевибори, формування нової міської ради. Але в даному форматі, звичайно, треба щось вирішувати. Ну, напевно, наймудріше поступили «Удари Свобода», тому що фактично вони усунулися від цього процесу, аби, ну, не псувати собі імідж тими закулісними іграми. І, звичайно, будь-які переговори, навіть якщо вони відбуваються під таким благовидним, ну, приводом, навіть як місто, там його інтереси, все рівно вони мають бути не кулуарними, як на мене, а в форматі хоча б якогось круглого столу, діалогу, щоб було зрозуміло, які інтереси, які, скажімо так, якою ціною ці переговори чи домовленості відбуваються.
Зрозуміло. І наостанок, як вважаєте, чого чекати від завтрашньої сесії до того, як був оприлюднений аудіозапис про кулуарні домовленості на кандидатуру секретаря міської ради, а також тимчасового мера, був узгоджений батьківщинівець Микола Добровольський?
Ну, чесно кажучи, після того, як його з самого початку не обрали, в мене вже є великі сумніви, що його спробують, навіть не те, що спробують, а зможуть обрати повторно. Я думаю, що та людина, яку, якщо так це голосування завтра відбудеться, для нас теж буде певним сюрпризом, тому що, напевно, навіть якщо ці домовленості і ці переговори були оприлюднені, все рівно остаточно там не було озвучено, хто це, що це. Я думаю, що все рівно та команда буде працювати на виконання цих домовленостей, тому що ставки занадто високі, часу не так багато, і зрозуміло, що хочеться мати людину, яка буде підконтрольна і десь, скажімо так, мати на неї певні важелі. Тому це прізвище може бути сюрпризом, але я думаю, що все рівно на, на якомусь результаті завтра мають зупинитися.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. До побачення.
Дякую.
Із керівником Академії стратегічних досліджень Сергієм Пасічником ми говорили про перспективи зміни влади в Черкасах. Головний перемовник, чий голос найбільше чутно на скандальному записі, батьківщинівець Роман Діскант, нічого крамольного в такому діалозі з екс-регіоналами не бачить. Про це він заявив ВІККА Новинам. Таємні переговори в барі заступник голови фракції «Батьківщина» називає звичайною консультацією.
Я депутат міської ради, черкащанин, житель Черкас, буду спілкуватися и разговаривать со всеми черкащанами, которые живут в Черкасах.
Не в зависимости от их политической принадлежности, никаких э, деребана э, в тех переговорах, не переговорах, а консультациях, которые мы проводили, никакого деребана не было.
На кулуарні перемовини відреагували і в партії вільних демократів. Там напередодні провальної сесії зняли свого кандидата Маринкевича на користь батьківщинівця Добровольського. Як тоді говорили, заради компромісу. Тому нинішнім викриттям керівник вільних демократів у міськраді шокований. Каже, такі перемовини є неприпустимими і вимагають публічного пояснення від керівництва «Батьківщини». Вільні демократи тепер не братимуть участі в завтрашньому голосуванні за секретаря міськради та виконавчий комітет, а свої підписи за кандидатуру Миколи Добровольського вони відкличуть.
«Батьківщина» веде кулуарні перемовини з тим, щоб зайняти сьогодні пост секретаря міської ради і призначити виконавчий комітет Черкаської міської ради без обговорення з громадою, без узгодження з, з громадськістю. І більш того, що найприкріше, вона веде перемовини з представниками екс-партії регіонів, які до останнього моменту підтримували лінію Януковича, лінію Тулуба.